Здрастуйте, мої любі маленькі телеглядачі. Ну і вам, хлопці, привіт.
Привіт!
Привіт. А чому ти такий схвильований?
Що у тебе сталося?
Хлопці, хлопці, я бачив таке.
Розкажи.
Гаразд. Вчора я їздив у гості до свого знайомого, який мешкає в міському зоопарку. Так ось, що я побачив? Двоє хлопчаків бавилося прямо на проїжджій частині вулиці. І коли я зробив їм зауваження, то вони відповіли, що їм, мовляв, там зручно, бо багато місця. Довелося мені довго пояснювати, чому так робити не можна. А от зараз думаю, що багато дітей можуть так учинити. То щоб такого не сталося, мені неодмінно потрібно провести бесіду. Отож, сідайте зручнесенько, я буду вам розповідати. А скажіть, мої любі, коли ви йшли до мене, чи не грали ви в ігри?
Ігри по дорозі?
Ти що, жартуєш?
Чому ж це жартую? Зовсім, зовсім ні. Ось і зараз я пропоную вам гру.
Давай.
Я люблю гратися.
Добре, хлопці, я пропоную вам називати слова на літеру К, які означають предмети, які можуть поміститися у банці. Домовились?
Так.
Хто почне? Хто хоче перший почати?
Я.
Добре, Богданчику, починай.
Комар.
Молодець. Радіон.
Кулька.
Кулька. Добре, що ж це мені, таке ж це мені слово згадати. Згадаю, згадую, згадую, згадую. О, пригадав. Калина. Богданчику, будь ласка, твоя черга.
Копійка.
Копійка, молодець. Ану, Родіон, пригадай ти щось.
Кукурудза.
О, кукурудза, невеликий качан кукурудзи. Так, дійсно може поміститися у банці.
Угу.
І що ж це мені таке пригадати? Що ж це таке пригадати? О, корова!
Але ж вона не поміщається в банку.
Твоя правда, Богданчику, дійсно не подумав. Дійсно, вона ж не поміститься у банку. І ще хочу вас запитати, а чи любите ви гратися на свіжому повітрі?
Так.
Так.
О, це дуже добре. Це корисно для здоров'я. А зараз я вам пропоную віршовані питання, аби перевірити, чи знаєте ви, де можна забавлятися, а де цього, цього робити не можна ні у якому випадку. Домовились?
Так.
Так.
Слухайте уважно.
Дайте відповідь мені. На дорозі можна гратись?
Ні.
Ні.
Молодці! Слухайте іще одну загадку. Линуть музика й пісні. При дорозі можна гратись? Тобто біля дороги?
Ні.
Ні.
Молодці! Б'є в ворота м'яч хлопчак. На подвір'ї гратись можна?
Так.
Так.
Молодці! На дорозі ви скажіть мені, на велосипеді можна мчати?
Ні.
Ні.
Поміркуймо.
А як ви гадаєте, чому не можна гратися поблизу дороги, особливо там, де рідко їздять машини? Не знаєте?
Ну, тому що може все одно наїхати, над'їхати машина.
І ви її можете навіть не помітити, да? Ну, а, тут рідко машини їдуть.
Так. Ну так.
Так, хлопці, дійсно так. Тому що діти під час гри не зважають на небезпеку. Вони захоплені грою, можуть і навіть не помітити, не почути автомобіля, що рухається до них. Якщо м'яч покотився, дитина біжить за ним і більше нічого не бачить, а тому досить часто потрапляє під колеса автомобіля. Та й, та й будь-яка гра настільки захоплює дитину, що вона іноді втрачає пильність. Так само не можна кататися на проїжджій частині на скейтбордах, на роликах, самокатах, велосипедах, оскільки швидкість їзди на них розвивається висока, що досить-досить небезпечно. І на тротуарах не треба кататися, бо ненароком можна з'їхати на дорогу. Для цього є спеціально обладнані майданчики, стадіони, парки. Тому добре це запам'ятайте і не порушуйте правил. Запам'ятайте. Ніколи не влаштовуйте ігри поблизу дороги. Це правило перше. Далі. Не грайтеся на проїжджій частині дороги, не зупиняйтесь там порозмовляти. Ви можете не помітити транспорт, що рухається до вас. Не виїжджайте на проїжджу частину на роликах, скейтбордах, ковзанах і на велосипедах. І ще, дітям до чотирнадцяти років їздити на велосипедах по дорозі суворо заборонено. І ще одне. Не спускайтеся з гірки на санчатах, ковзанах, якщо гірка веде до проїжджої частини. Тому що ви можете не встигнути зупинитися і виїхати на дорогу і потрапити під колеса автомобіля. А зараз, хлопці, я пропоную вам загадки про різні види транспорту.
Загадка для малят.
По дорозі швидко мчить, дуже голосно дерчить. Крил немає, роги є. В нього є ім'я своє. Що це за таке чудо транспорт? Ану, ану, хто ж, хто ж вірну відповідь дасть? Ану, хлопці, кажіть, бо ви мене аж заінтригували. Ану, Родіон, кажи свою версію.
Мотоцикл.
Вірно, це мотоцикл, молодець. Тепер слухайте наступну загадку. От натисну на педалі і помчу в далекі далі. Не потрібно тут бензину, мчу я швидко без зупину. Що це за вид транспорту?
Сепед.
Велосипед.
Молодці, хлопці, молодці, вірно, вірно. А зараз іще одна загадка. Хоч не птах, а крила має. І у небі він літає.
Це літак.
Вірно, молодці, молодці. Ну, тоді, якщо відгадали, іще одну загадку. Має хто три різні ока. Ними дивиться звисока. Щохвилини він моргає. Друзі, хто його впізнає?
Це
О,
Світлофор.
світлофор.
молодці, молодці, хлопці. Любі дітки, а які загадки про різні види транспорту знаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, в ваших листах на адресу, яку ви бачите зараз на екрані. Отож, я думаю, що ви, мої любі друзі, та і всі наші глядачі запам'ятали, що гратися на проїжджій частині – це дуже-дуже небезпечно. Гадаю, ви повинні не тільки самі засвоїти сьогоднішній урок, а й неодмінно розказати про це своїм друзям, знайомим. Отож, запросіть їх до себе на чай, пригостіть їх, а тоді розкажіть про все, що почули сьогодні. Домовились?
Так.
Так.
А ви, мої любі глядачі, погоджуєтесь?
А чим же пригостити?
Тити.
Хлопці, пропоную вам приготувати цукерки Рафаелло.
Ой, як смачно.
Для цього нам потрібно взяти сир, цукор, кокосову стружку і горіхи. У кожного із вас це є на столі. Потім потрібно взяти Трішечки цукру, три ложечки цукру і додати до сиру і гарно все вимішати. Будь ласка, Богданчик, три ложечки цукру, посип гарно. Так, давай, давай, швидше. І ще повні ложечки набирай, щоб солодкий був цукерок. О, Радіон, візьми гарненько і вимішай. Молодці, молодці, хлопці. Тепер потрібно взяти повну ложечку сиру набрати і покласти на руку. Тоді горішка, ложи, ложи наверх горішка. І тепер ховайте горішка, щоб горішок сховався в сир. За розмірами можна цукерочку цю і меншу зробити. Гарненько поваляйте у кокосовій стружці, щоб вся цукерочка покрилася кокосовою стружкою. А зараз, хлопці, покажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, які гарні цукерочки у вас вийшли. І можете тепер їх і скуштувати. Вони, окрім того, що гарні, ще й дуже й дуже смачні. Я переконаний в цьому. Настав час прощатися з нашими телеглядачами. До побачення вам, любі друзі! До наступної зустрічі!